Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Я дуже рада вас знову усіх побачити. На минулому занятті ми з вами вивчали геометричні фігури. І сьогодні я хочу, щоб ви повторили цей матеріал. Назвіть мені, будь ласка, всі фігури, які ви вже знаєте. Підказка на екрані.
Круг, овал, прямокутник, трикутник, квадрат, ромб.
Молодці, ви все дуже добре запам'ятали. А хто мені тепер скаже, як одним словом ми можемо назвати ось ці фігури? Так, правильно, це чотирикутники. Чому ми так їх називаємо? Тому що квадрат має чотири кута. Правильно? Правильно, чотири. Ромб має також чотири кута. Правильно? І прямокутник також має чотири кута. Тому їх і називають чотирикутники. А якщо ми подивимось на цю фігуру, скільки кутів має ця фігура? Правильно, три, тому що це трикутник. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а чи може наш квадрат стати ромбом, якщо ми його поставимо на кут? Ні, не може, тому що ромб – це трішечки сплюснутий квадрат.
Тож на даному етапі нам буде достатньо запам'ятати, що овал – це сплюснутий круг, а ромб – сплюснутий квадрат.
І щоб нам з вами це трішки краще зрозуміти, я вам пропоную сьогодні накреслити чотирикутники. І в цьому нам допоможе лінійка, простий олівець, і ми візьмемо з вами аркуш паперу у клітинку, тому що на ньому буде зручніше працювати. Лінійка нам допоможе креслити прямі лінії, а клітиночки ми з вами будемо рахувати.
Але спочатку, перед тим, як ми почнемо креслити наші фігури, давайте спробуємо просто провести прямі лінії. Що нам для цього потрібно? Спочатку ми ставимо крапки. Ось я поставила одну крапку, дивіться. І ось тут, наприклад, ставлю другу. І тепер ці крапочки нам треба з'єднати. Ми беремо нашу лінійку, дивіться, в мене ось є ще така лінійка.
У формі трикутничка. Я її прикладаю, дивіться, рівненько, так? Побачили? Тримаю і веду від крапки до крапки. Убираю, дивіться, яка рівна лінія. Давайте ще раз спробуємо, ставлю тут і тут, наприклад. Прикладаю лінійку від крапочки до крапочки. Дивіться, вийшла ще одна рівна лінія. Отже, починаємо креслити наші фігури. Беремо олівчик і почнемо з квадрата. Ставимо спочатку одну крапочку. На перетині клітинок. Бачите, де клітинки перетинаються, ми поставили крапочку. І рахуємо клітинки. Я хочу, щоб мій квадрат був із п'яти клітинок. один, два, три, чотири, п'ять. Ставлю крапочку. Тепер ці клітинки мені треба з'єднати. Це перша сторона нашого квадрата. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони однакові. Тож, всі п'ять клітиночок будуть на кожній стороні. Тепер малюю. Можна вгору, можна вниз, кому куди зручно. один, два, три, чотири, п'ять. Друга сторона готова. Рахую один, два, три, чотири, п'ять. Ставлю крапочку. І дивіться, і в мене вже ця сторона готова, і ця. Підставляю лінійку і креслю останню. Ось наш квадрат. Далі будемо креслити прямокутник. Ми знаємо, що у прямокутника рівні протилежні сторони. Що це значить? Що ця сторона і ця у прямокутника однієї довжини, а ця і ця також однієї довжини, але не такої, як ці. Тож починаємо креслити. Я ставлю ось тут крапочку і хочу також п'ять клітинок. один, два, три, чотири, п'ять. Підставляю лінійку Тепер я хочу шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ставлю крапочку, лінієчку. Дивіться, ось наші дві сторони. п'ять клітинок і шість клітинок. І ми знаємо, що ця і ця сторона однакові. Ця і ця також однакові. Тому рахуємо вниз один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ставимо крапочку і з'єднуємо сторони. Ось і вийшов наш прямокутник. Ну і нарешті ми дійшли до нашого ромбу. Тут ми будемо креслити трішечки по-іншому. Нам треба поставити крапочку також на перетині клітин. Тільки тут ми з вами будемо відкладати однакову кількість клітиночок вліво і вправо, вгору і вниз. Я хочу вліво і вправо по, ну, по п'ять. Давайте. один, два, три, чотири, п'ять. Ставлю крапочку. І від цієї центральної крапки, дивіться, я її отак обведу, щоб вам видно було, ми від неї рахуємо. Ще п'ять клітинок. один, два, три, чотири, п'ять. Ставлю крапочку. Повертаємось до неї. І тепер нам треба відкласти однакову кількість клітиночок вгору і вниз. Ну, хай це буде шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І вниз від, від центральної крапки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивіться, у нас з вами вийшло чотири крапочки. один, два, три, чотири. У цю ми не рахуємо. Тепер треба їх з'єднати. Підклали лінійку.
І по черзі з'єднали всі крапочки. І по черзі з'єднали всі крапочки. Дивіться, вийшов ромб. Оця центральна нам не потрібна, ми можемо її витерти. Ми просто від неї рахували. І ось наші з вами фігурки. Дивіться, квадрат, прямокутник і ромб.
Малята, ви сьогодні, як завжди, молодці. На сьогодні у нас з вами все. Прощаємось до наступного разу.